Вітаю вас, діти! Сьогодні в нас заняття з ліплення. Відгадайте, будь ласка, загадку. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Так, це курчатка. Погляньте, які вони гарні. Давайте поглянемо, що є у курчатка, діти. На голівці. На голівці є оченята та дзьобик. А на тулубі що є? Крильця та ніжки. Курчатка в нас жовтого кольору. Ну що ж, давайте спробуємо зробити, щоб йому не було сумно одному. Для того, щоб зліпити нам курчатка, нам потрібна дощечка, пластилин жовтого кольору, трішечки білого, зелений у мене так для оченяток буде, і червоний для наших лапок, так? Ніжок. Ну що ж, беремо жовтий колір і робимо тулуб нашому курчатку. Якщо пластилин у вас твердий, його потрібно трішечки зігріти у долоньках, ось так. І тепер робимо ось так, натискаючи трішки між долоньками, скочуємо коло. Ось такий. Можна на дощечці. Ось так. Зробили коловими рухами, так? Ось так. Тулуб у нас побільше, так? Ось такий кругленький. Це тулуб. Тепер беремо трішки менше пластилину, погляньте, відриваємо для криль. А це буде наша голова. Теж коловими рухами, ось так, скочуємо у кружечок. Трішечки притискаємо, коли коловими рухами. Ось така в нас вийшла голова. Голову ось так приклеїмо до нашого тулуба. Бачите? Ось так. Голова нашого курчатки.
Ось так я її приклеїла. Добре. Що ж нам ще потрібно зробити? Нам потрібно зробити крильця. Робимо ось таку колбаску. Це у нас багато, ми їх ділимо навпіл. Так. І для крильця скочимо ось таку трішечки ковбаску і ось так от прищіпуємо. Ось такі будуть у нас з вами. Це дуже велике наполовину вийшло. Ми його зробимо менше, ще навпіл поділили. Ось така ковбаска. Тепер прищипнули. Ось таке у нас вийшло крильце. І ось так от його прогладили з однієї сторони і так само з іншої робимо. Ось так. Знову притиснули. Ось такі у нас крильця у нашого курчатка. А тепер нам не вистачає чого? Лапок. Беремо червоний колір. Нам потрібно трішки червоного. Ось такий маленький один, інший шматочок. І знову скачуємо кружечок коловими рухами, ось так. І ось так трішечки ой, приплюснули. Ось така одна лапка у нас. І знову робимо бо кружечок. І ось так от прищепили. Це будуть наші лапки. Ось так донизу приклеїли. Так, у курчатка вже з'явилися лапки. Тепер нам потрібно зробити дзьобик. Так, робимо знову коло, кружечок маленький, бачите, тепер пальчиками нашими ось так трішечки. Бачите, вийшло схоже на капельку, так? І, ой, який великий.
І ось так робимо дзьобик нашому курчаткові. Приклеїли. Тепер візьмемо трішечки-трішечки, навіть багато, навпіл ще поділимо ось такі маленькі оченята будуть. Ось так зробили коло, знову приплюснули. Вийшло. Ой, велике. Ще менше робимо. Дуже великі очі нам не потрібні. Бачите? І зробили оченятко. Ось так. І з іншої сторони так само. Біля дзьобика. Так. Ой. Тепер додамо трішки зеленого туди. Оченята були гарніші. Ось так. І на інший глазик. Ось так. І ще можемо додати на голівку, що нашому курчаткові гребінець такий маленький, так? У нього ще тільки маленький-маленький коло, приплюснули одне, потім іще невеличке зробили коло, приплюснули. Погляньте, будемо скріпляти між собою ось так. Ось такий гребінець. Приклеїли до голови. Ось таке курчатко вийшло у мене. А які курчатко вийдуть у вас? Буде дуже цікаво на них поглянути.